Соля. На, Соля. На. На, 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 на. На, на, на. Дзьобай. А, ти молочка захотіла пити прям, так? Тобі треба підняти. На. Мурка, що це відбувається? Правда? Що це таке? Неподобство. Скажи. Соля прийшла на сніданок. Тихо, все добре. Все, ти вирішила, що ти поїла, так? А тут Мурка. Я вже не маю нічого. Не маю, бачиш? Пусто. Шукає. Шукає якусь вкусняшку. <laughs> Я не маю нічого. Хто кого більше злякався? Ти Мурки чи Мурка тебе? Обана, що за звуки?
А вона зробила каку. От блін. На. Треба негайно це прибрати. Потримай. Це капець. Це така несподіванка. Розумієш, от ніхто такого не очікував. Тихо, це кака. Тихо. Шановна, я тебе одягну у памперс, і ти будеш сидіти у памперсі, і не будеш мені тут ніякі каки робити. Що ти скажеш у своє виправдання? Я слухаю. Серйозно? Ти не хотіла? О, зустріч солі і дзеркала. Цікаво, вона зрозуміла, що це дзеркало? Чи вона думає, що там інша курочка? Так, не наближайся до камери. Вона знову це зробила. Прикинь? На. Потримай. Вона знущається з мене. Так, на, не чіпай то, зараз я приберу. Що ти сказала? Це свинство. Фу. Ми ж такого не робили, бля.
Це називається свинство. Де воно було? Де воно було, то свинство? Ну, брись. Брись, кажу. Ні, то ось. Це свинство, ти розумієш? Ти ж у нас курочка, ти ж не свиня. Ну хто це таке робить? Все, я більше тебе не пущу. Так. Не пущу. Все, я думаю, її пора випускати.